Друзі, вітаю вас на нашому каналі Сиропусний тиждень. Ось вже скоро, тому ми до нього готуємося і готуємо страви українські, страви з кисломолочним сиром. Сьогодні будуть сирники з шоколадом. Надзвичайно смачні, надзвичайно цікаві. І спробуємо зробити ресторанну подачу. Тому я взяла ось таких два брикета сира кисломолочного, два жовточка, які, до речі, в мене лишилися з халви, яку ми готували в попередньому рецепті. Далі дрібка солі, рожеву я використовую. Так, і ось тут момент. Я використовую борошно рисове, тому 3 ложечки рисового борошна. Так, ванільний цукор. Можете, до речі, використати, наприклад, мелений кардамон. І 2 столові ложечки цукру, ну, так, щоб небагато, тому що ще в нас буде там шоколад всередині і шоколад зовні. В принципі, це все. І починаємо вимішувати. Спочатку ложечкою, а потім вже перейдемо на ручки. Кому зручно, вдягайте, будь ласка, рукавички. Вам сказала і сама подумала, що також треба їх вдягнути. Все. І ручками дуже пластична маса виходить. Це все замішуємо. А чи знає хтось, чим відрізняється той зернистий кисломолочний сир від того, який в брикетах? Ну, чим він відрізняється? Раптом хтось знає, напишіть мені. Якщо не знаєте, то напишіть, що не знаєте, і я вам розповім в наступному рецепті, який краще брати на сирники. Я беру найжирніший, ну, або домашній. Тому в мене, бачите, або в брикетах. В брикетах маса виходить дуже крута. Так, гарненько, гарненько вимішуємо. Ось так, ось так, ось так. І така маса. О, все.
На доски можете домісити. І далі вже по розміру, як вам подобається. Я хочу це все поділити. Мабуть, 6 і 6 – це 12 на 12 сирничків. Тому ось так ділю. Ну, такі невеличкі хочу. Тому ділимо зразу це все на 12 частин. Ось так. Ось так. Є. І тепер кожну частинку ось таким чином розминаємо. Надо було поламати шоколад. Шоколад. Беремо шоколад, вкладаємо і заліплюємо, наче варенички. Ось таким чином. І формуємо гарненькі сирнички. Все, зараз це маємо зробити з кожною частинкою і будемо смажити. Ось така краса. Ліпимо всі. Доліплюю, доліплюю, друзі, сирнички, але тут у мене закипів чайник, а ось тут у мене подрібнений шоколад. Подрібнений шоколад я вклала в чашку і залю гарячою водичкою. Все, поки ми будемо готувати з вами сирнички, цей шоколад, бачите, він почав вже топитися. Ось, він якраз розтопиться і будемо декорувати. Тому зараз я зліплю останній, доліплю його в процесі. Ще трішки борошна, бо нам треба це все запанірувати. Тому тепер ми беремо ось так ножичок. Раз, одна сторона, раз, друга сторона. Ось так. Ось такий виходить дуже гарний сирничок. Одна сторона, друга сторона. Дуже гарний. Все, так працюємо з усіма сирничками. Наліпили сирничків. Надоїли молока. Ну, не знаю, таке прийшло мені щось в голову. Так, пательня.
Можемо смажити на звичайній олії, але так як ми з вами робимо ресторанну страву, я використаю кокосову олію для десертику. Це не обов'язково, але раптом в когось вона стоїть в холодильнику, як, наприклад, у мене вона іноді стоїть, і не знаєш, куди його використати, бо здорове харчування нам говорить про те, що ми маємо використовувати кокосову олію, то ось вам рецепт. Тому 1 столову ложечку, вона в мене в холодильнику стояла, наковиряли, хай розігрівається собі. Так, розігрівається і будемо смажити. Смажимо, як завжди. Тут все стандартно. Так, розігрілася олійка. Викладаємо сирнички. Так. Ой, аромат надзвичайний. Викладаємо, трішки прикручу вогонь. Так, ось так. Смажимо до рум'яної скоринки з кожної сторони. Ось такі гарненькі, рум'яненькі, бачите, сирнички виходять. Дивіться, щоб вони рівномірно, бо в мене електрична плита, їх треба прокручувати. Бачите? Дістаємо на таку ось тарілочку з паперовим рушничком. І досмажуємо так всі сирнички. Вау! Ось така краса. Дивіться, 12 нереально смачних, гарненьких сирничків. Якщо ви їх приготуєте і скуштуєте, я впевнена, що ви будете готувати їх щодня. Ну, принаймні в сиропусний тиждень. Що, тепер шоколад, як я вам обіцяла. Показую, що з ним сталося. Так. Все, тут немає жодної крупинки. Ось тут, гляньте, воно все м'якеньке. М'якеньке, шоколад розтанув, і тепер ми його можемо використовувати в якості декору. А поки я його тут розминаю і шукаю тут деякі, можливо, є шматочки, які там застрягнуть, нагадую про те, що ви, до речі, можете стати спонсором каналу, посилання там під відео, і це дасть змогу знімати ще більше смачних і корисних відео. Тому не забувайте про підписку, про підтримку українського контенту.
Адже ми того варті. Так, надрізали носика. І тепер зроблю ось таку доріжку. О, є. Тепер на цю доріжку викладаю найгарніші сирнички. Раз, два і три. Ось така краса виходить. Самій подобається. Так, і тепер можна зовсім трішки снігу, тобто цукрової пудри. Якщо у вас раптом є ягоди, бо в мене син їх, випадково з'їв, хотіла вам показати красу, але хай їсть на здоров'я. Ось такі сирники з шоколадом, найніжніші в ресторанній подачі. І я вже хочу їх скуштувати. Ох, тут шоколад, там шоколад, скрізь шоколад. Ням-ням. Як і обіцяла, це нереально смачно, дуже круто. Ви точно здивуєте рідним ось таким секретним інгредієнтом всередині сирничка, тому обов'язково приготуйте, смакуйте, насолоджуйтесь, пригощайте і повертайтесь, бо я на вас чекаю.